Добрий день, шановне панство. Маю ось того самця, що я вчора привіз. Дав йому кукурудзу ще від вчорашнього обіду лежить, не їсть. Кинув картоплю, з'їв, почав їсти картоплю. Гарбуза кинув кусочок, не їсть гарбуза, гранули не їсть. Кульбабу, молоча, як в нас говорять, теж не їсть. Яблуко одне надгризене бачу. Ну, але морква ось теж лежить, морква не хоче їсти. Господиня годувала його кашами, каші в мене нема і мусим терпіти. Думаю, голод рано чи пізно заставить його їсти мою гранулу, і в нас піде все добре. Все, дякую за увагу. Продовжуємо вирощувати племінного самця.